Огляд моніторингу прихильності. У першому модулі ми розглянули причини, через які люди не приймають АРТ або виходять з-під медичного нагляду. Пригадайте, головною причиною неефективності лікування є низька прихильність. Дуже важливо зрозуміти її першопричини та спробувати впоратися з ними до того, як виникнуть проблеми з прихильністю. Другий модуль присвячено мотиваційному консультуванню. Воно є потужним інструментом у допомозі пацієнту розвинути свою прихильність. У цьому модулі ми розглянемо методи оцінки прихильності після того, як пацієнт почав АРТ, а також дії на основі отриманих оцінок. Це відео присвячено різним методам оцінки прихильності. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати методи моніторингу прихильності до АРТ. Існує 5 поширених методів моніторингу прихильності до АРТ. Ви знайдете їх у додатку 4 Національного стандарту підтримки прихильності до АРТ та утримання в лікуванні. Самостійний звіт пацієнта щодо прихильності. Підрахунок таблеток. Журнал видачі препаратів. Журнал візитів до лікаря. Моніторинг вірусного навантаження. Вірусне навантаження є найкращим показником того, чи приймає пацієнт АРТ. При невизначальному вірусному навантаженні ми знаємо, що прихильність достатня і АРТ виконує свою роботу. Якщо через кілька місяців на АРТ у пацієнта визначається вірусне навантаження, нам слід підозрювати проблеми з прихильністю. Однак ми налаштовані на виявлення проблем з прихильністю до того, як проведемо тест на вірусне навантаження, саме тому нам слід використовувати також інші методи. Самостійний звіт пацієнта щодо прихильності є простим методом моніторингу прихильності. Запитання стосовно АРВП, які приймають пацієнти, коли і скільки таблеток вони приймають тощо, можуть підказати, чи знайомі вони зі схемою лікування. Це особливо корисно на початковому етапі, коли пацієнт нещодавно почав АРТ. Якщо він не знає особливостей схеми лікування, навряд чи він прийматиме препарати правильно. Також ми можемо запитати пацієнта, чи не пропускає він прийом таблеток. Важливо робити це неупереджено, щоб він не був змушений виправдовуватися та говорити, що чітко дотримується схеми прийому. Наприклад, ви можете сказати: багато пацієнтів мають проблеми з прийомом таблеток щодня, чи є у вас такі проблеми з АРТ? Або приймати АРВП щоденно може бути складним. Скільки разів, на вашу думку, ви пропустили прийом АРВП у минулому місяці?
Крім того, існують стандартизовані інструменти, ухвалені для вимірювання прихильності, такі як шкала прихильності до лікування Моріскі 4 MMAS 4. Ця шкала з 4 пунктів ставить такі запитання. Ви коли-небудь забували прийняти таблетки? Чи буває, що ви іноді нехтуєте прийомом таблеток? Якщо іноді ви відчуваєте погіршення самопочуття під час прийому препарату, чи припиняєте ви прийом? Іноді, коли ви почуваєтеся краще, чи припиняєте приймати таблетки? Відповідь «так» на будь-яке з цих запитань є сигналом, що пацієнт не дотримується схеми лікування належним чином. Нам слід дізнатися, в чому причина низької прихильності. Шкала MMAS є також у скороченому варіанті з 2 пунктів та розширеному з 8. Однак самозвіт пацієнта щодо прихильності насправді є лише перевірочною оцінкою. Пацієнти часто говорять нам те, що ми, на їх думку, хочемо почути. Якщо вони кажуть, що у них є проблеми з прихильністю, ми знаємо, що це правда. Але якщо вони наполягають на тому, що чітко дотримуються схеми лікування, це ще не говорить нам про відсутність проблем. Можливо, пацієнти просто намагаються нам догодити. Більш об'єктивним показником прихильності є підрахунок таблеток. Ми можемо попросити пацієнта взяти з собою всі свої таблетки на прийом, а потім порівняти кількість таблеток, що залишилися, з кількістю таблеток, які мають бути у наявності, виходячи з попередньої дати призначення та призначеної кількості. Зайві таблетки – це пропущені дози. У додатку 5 до Національного стандарту підтримки прихильності до АРТ та утримання в лікуванні надаються рекомендації щодо того, як тлумачити кількість пропущених таблеток залежно від схеми дозування. Якщо пацієнту призначено прийом один раз на добу і він пропускає більше однієї дози протягом місяця, прихильність вважається недостатньою. Якщо пацієнт приймає ліки за схемою двічі на добу і пропускає більше 3 доз протягом місяця, прихильність вважається недостатньою. Однак через деякий час пацієнти також дізнаються, скільки таблеток вони повинні приймати, і можуть прибрати зайві таблетки для ідеального підрахунку. Іноді пацієнти навіть викидають зайві таблетки в приймальній клініки. Отже, якщо ми знаходимо надлишок таблеток під час підрахунку, то ми знаємо, що у пацієнта є проблеми з прихильністю, але якщо кількість ідеальна, це знов-таки мало що нам говорить, можливо, пацієнт вже позбавився зайвих таблеток.
Ми також можемо перевірити, чи забирає пацієнт ліки за графіком. Записи у журналі видачі ліків показують, чи взяв пацієнт призначені АРВП вже після того, як попередній рецепт мав закінчитися. Дні запізнення на отримання ліків дорівнюють кількості днів, протягом яких пацієнт не приймав АРТ. Подібним чином, ми можемо переглянути журнал реєстрації візитів до лікаря. Це можна зробити автоматично за допомогою електронних медичних інформаційних систем. Детальніше ми розглянемо це у четвертому модулі. Якщо пацієнт пропустив візит до лікаря або прийшов до медичної установи пізніше, ніж очікувалося з огляду на останній візит, ми маємо підстави підозрювати у пацієнта низьку прихильність. Журнал видачі ліків та журнал реєстрації візитів до лікаря дають більш об'єктивну інформацію, ніж самозвіт або підрахунок таблеток. Але є окремі пацієнти, які приходять на кожен прийом, забирають свої ліки за графіком, але в реальності їх не приймають. Тут ми переходимо до моніторингу вірусного навантаження. Як мінімум, ми повинні контролювати вірусне навантаження наших пацієнтів на шостому місяці після початку АРТ. До цього часу припускаємо, що вірусне навантаження буде невизначальним. На 12-му місяці, а потім щорічно, як рекомендує ВОЗ. Зауважте, що ВОЗ рекомендує зробити перше вимірювання вірусного навантаження та переглянути його результати разом із пацієнтом на шостому місяці. Тому якщо отримання результатів вимірювання та повідомлення про результат має затримки у часі, це слід враховувати при визначенні часу, коли потрібно брати пробу на вірусне навантаження. Якщо вірусне навантаження пацієнта не визначається, ми знаємо, що він має належну прихильність. Якщо вірусне навантаження визначається на будь-якому рівні, то, ймовірно, у пацієнта є проблеми з прихильністю, хоча ми також повинні враховувати інші причини віремії. Навіть віремія низького рівня від 50 до 1000 копій на мілілітр може не відповідати критеріям неефективності лікування, але все одно може свідчити про проблеми з прихильністю та вимагати заходів. У сесії 3.3 ми обговоримо ведення пацієнтів з підозрою на проблеми з прихильністю та віремію. Підіб'ємо підсумки. Коли пацієнт починає АРТ, нам необхідно забезпечити постійний моніторинг прихильності до лікування для виявлення можливих проблем на ранньому етапі.
Ми повинні використовувати декілька методів і залучати різних членів команди до проведення цих оцінок, які можуть включати самостійний звіт пацієнта щодо прихильності, підрахунок таблеток, журнал видачі препаратів, журнал візитів до лікаря, моніторинг вірусного навантаження.